Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, і ми будемо робити ось такі чудові новорічні прикраси на ялинку. Від, ось такі цвіточки, квіточки. Ці квіточки будемо робити з ось такої стрічки металевої. Ця квіточка також із стрічки ось такої. Тут у нас по самому краю йде ось така металева проволочка, яку можна зігнути. І вона ось так приплюснута. Завдяки цій пленочці, цій металевій проволочці, наші, нашу пелюстку можна вигнути в будь-якому положенні. Її можна розправити, можна зігнути, і виходить, виходить ось така квіточка. Я буду робити ось таку маленьку квіточку, мені потрібна. Ось так я відрізаю шість наших деталей. чотири сантиметри, чотири сантиметри довжина моєї стрічечки, ширина три з половиною моєї стрічки. І нарізаємо ось такі смужечки, таких, як я сказала, відрізочків мені потрібно шість. Шість відрізочків відрізала. Ще для нашої ось такої серединки мені буде потрібна ось така стрічечка. Ось така стрічечка. Я її згорну і приклею. Десь небагато відрізаю, ось так сантиметрів чотири-п'ять.
Нагрівається мій клей-пістолет, і зараз ми будемо приступати до склеювання наших пелюсточок. Беремо ось так, це наш верх, наносимо трішечки клею, трішечки і згортаємо в пелюсточку. Тут є мінус, той, що клей буде дуже приставати до наших пальців. Ну, зате виходить дуже красива квітка своїми руками. З другої сторони також ми наносимо клей і з'єднуємо ось таку крайком. Виходять ось такі пелюсточки. Так ми робимо з нашими всіма пелюстками. Наносимо трішечки клею. Я наносю зліва направо і собираю вліво і з'єдную. Ось так. Щоб зробити ось таку квіточку, також ми нарізаємо з другої стрічечки. Для більшої ось такої я беру на сантиметр більшу длину, довжину нашої, нашого відрізка. І виходить трошечки більше наша квіточка. Продовжуємо склеювати наші пелюсточки, з'єднуємо. Квіточки виходять дуже класні, тільки один мінус, що налипає клей, пристає до пальців, треба відбирати. Ось такі пелюсточки. Продовжуємо робити пелюстки.
Збираємо пелюсточки в одну сторону, що зверху, що знизу, щоб у нас потім був посередині така хвилька. Ось, як бачите, я збираю з лівої сторони і верх, і низ перевертаю, і також з цієї сторони продовжую собирати хвильку і закріплюю. І ось виходить така посередині у нас зібрана хвилька. Всі пелюсточки зробили. І тепер збираємо нашу квіточку. Знаходжу, яка сама більша, і на неї будемо з'єднувати. Ось таким чином будемо склеювати одну на одну. Так як клей гарячий, ось бачите, наша пелюсточка може нагрітися і розклеїтися. Ми її придавлюємо і ждемо, поки вона захолоне. Тут нічого страшного немає. Ось вона захолола, стала на місце, просто потрібно її трішки притримати. І так ми склеюємо наші шість лепісточків. Так як вона в нас боки металеві, вони в нас хорошо згинаються, і потім ми можемо їх підігнути і вигнути ось так. Ось така виходить чудова квіточка. Дуже швидко. Один мінус, що тут ось налипає клей. Далі беремо нашу новогодню стрічечку таку і таким чином я закручую і роблю серединку. Ось так. Підклеюю, щоб було схоже на кружочок.
Далі це все я приклеюю до нашої квіточки ось сюди. І таким чином вийшла в нас ось така чудова квіточка. Як бачите, зробити її дуже легко. Виходить ось така чудова. При світлі вона виблискує і буде дуже красиво прикрасити такими квітами нашу ялинку. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Дуже дякую, що ви зі мною. Пока, до нових відео. З вами була Лариса. Пока!